Добрий день, любі мої! Дивимося. Дивимося Івано-Франківську область. Отже, що чекає на Івано-Франківськ, Івано-Франківська область з двадцять дев'ятого по четверте вересня. Зараз дізнаємося, що нас чекає. Івано-Франківськ. Івано-Франківськ – це привезуть до міста якихось героїв. Школи будуть відкриватися, у вас онлайн якось не передбачений онлайн. Далі, другий момент. Якісь, кал-, якісь колаборанти будуть щось там мутити ситуацію з приводу шкіл, наганять якусь паніку. Ну, у вас... Ага, запасатися будете ви на, на зиму. Такий нюанс. Ще момент. Рицар. Це буде як рух такий військових по території міста. Десь буде, будете ї-, буде їздити. Так, чи будуть прильоти? Давайте подивимося. Івано-Франківськ. Івано-Франківськ. Так, Івано-Франківськ. Ось знову, бачите, полеглих воїнів будуть привозити Івано-Франківськ. Місто, зірочка. Весілля будуть гулятися на цьому тижні. І буде більш-менш спокійно. А, єдине, що, от, що мене тривожить, це якісь будуть конфлікти в, в Раді. Дуже довго будуть якось, е, щось будуть там спілкуватися на тему шкіл і вищих навчальних закладів. Тобто, як вони там, як треба їх вести, але це все не те, не те, що нам цікаво було. Так, дивимося Івано-Франківську область. О, Івано-Франківська область. Івано-Франківська область.
Івано-Франківська область. Все добре. Так, дивіться, Івано-Франківська область, зірочка, все добре. А, якось з колаборантами у вас Бог милував. Е, можливо, якісь одиночні випадки, але то все виявляються наші силові структури на корню. Все прекрасно. Тобто е, позиції як такові в області, вони майже, майже не передаються. Та вас нічого передавати, якщо не то пішло. Тому всім вдячна за це, що цього немає, хоч десь. Так, дивимось про прильоти. Прильоти, прильоти. Дивимось, чи будуть прильоти Івано-Франківська область. Щось якусь будуть розганяти серед е, дітей якусь дезінформацію про, про якісь, про якісь руйнування, гроші. Ага, оце щось, щось будуть, якісь кошти будуть виділятися на освіту. От саме на освіту. Ага, буде, буде ситуація, що будуть розказувати, що когось як ніби то із студентів чи із студентства, от такої от, можливо, із викладачів, от так скажу. Когось як, хто, когось як на війні, ну, от, він як полеглий, так, вбили. А, і дуже ця звістка, вона буде такою для області, ну, дуже печально. Так. Якось Івано-Франківськ допомагає. Так, дивіться, ем, знаєте, як оця, взагалі ця звістка, вона як розіб'є деяким, знаєте, як, просто як розіб'є серце деяким людям. Знаєте. Це буде просто от. Так що. І там у вас по області дуже багато от полеглих, яких привезуть, на жаль. Івано-Франківськ. Всім вдячна. Тримаємося. Чекаю на вподобайки від вас, чекаю на репости. Дуже дякую вам за коментарі, коли ви мені їх пишете, та за дзвіночок, на який ви натискаєте. Всім вдячна. До побачення.